Доброго дня! Урок тридцять один. Я впевнена, що ти дуже добре працював протягом року. Старанно виконував всі завдання, сумлінно виконував домашні завдання і дуже багато чого знаєш. І саме на цьому уроці ми будемо повторювати все те, що вчили протягом року. Я буду пояснювати завдання, уважно слухай інструкцію і будеш виконувати самостійно. Завдання перше. Побудуй гаму соль мажор. У ній стійкі та нестійкі ввідні ступені з розв'язанням, тонічний тризвук та обспівування стійких ступенів. Разом заспіваємо гаму соль мажор. Соль, ля, сі, до, ре, мі, фа, дієз, соль. Стійкі ступені. Соль, сі, ре. Нестійкі з розв'язанням. Ля, соль, до, сі, мі, в, ре, фа, дієз, соль. Ввідні ступені. Фа, дієз, соль, ля, соль. Тонічний тризвук. Соль, сі, ре. Обспівування стійких ступенів. Обспівуємо перший ступінь. Фа, дієз, ля, соль, ля, фа, дієз, соль. Обспівуємо третій. Ля, до, сі, до, ля, сі. І п'ятий ступінь. До, мі, ре, мі, до, ре. А тепер, будь ласка, запиши це в зошит. Друге завдання. Потрібно написати мелодію за даними ступенями та тривалостями нот і поставити тактові риски у розмірі дві чверті. Заспівати нотами з тактуванням. Подивись уважно. Тональність соль мажор. Перший ступінь соль. Ключовий знак фа дієз. П'ятий, перший, перший. П'ятий ступінь це ре, перший соль. Це будуть восьмі ноти ре, соль. І четвертна соль. Подивись, розмір дві чверті. Раз і два і. Потрібно поставити тактову риску. Далі самостійно. Наступне завдання. Потрібно з'єднати стрілочками назву інтервалів з відповідною цифрою, яка вказує на те, скільки ступенів даний інтервал охоплює. Прима. один. Секунда.
Правильно, два. Терція. Три. Ну і далі самостійно. І наступне завдання. Зроби пониження кожного звуку на півтон за допомогою бемоля чи бекара. І так, звук ре. Понижуємо його. Ре бемоль. Ре бемоль. Так, ну, звук фа дієз. Фа дієз. Щоб понизити фа дієз, потрібно написати фа бекар. Ля. Ля бемоль. І так, якщо біля ноти стоїть дієз, то щоб його понизити, потрібно цей дієз відмінити, тобто поставити знак бекару. Домашнє завдання. Гаму соль мажор співати, грати, у ній стійкі та нестійкі ступені з розв'язання, в одній ступені тонічний тризвук, так як ми робили це на уроці. І потім визначити в другому завданні, де півтон, а де тон. Півтони обведи червоним кольором, а тони синім. І зіграти ці інтервали на фортепіано. Соль ля. Подивись на клавіатуру, між ними є чорна клавіша, і це буде тон. Тобто я обведу його синім кольором і підпишу один тон. Мі фа. Ти вже добре знаєш, що між клавішами мі і фа немає чорної клавіші, і це буде півтон. Тобто я обведу його в червоний кружечок. Користуйся клавіатурою, вона стане тобі в допомогу.